Сьогодні з вами будемо готувати на вечір салат Дністер. Ми вже подробили капусту нашу. Можете ножем, можете е, шинковочним ножем для капусти подробнити. Додаємо чорний перець. Добавляємо кукурудза, яєчка та ковбаска. Ковбаску додаємо на ваш вкус. У мене тут шинка та копчена. І ще я додаю баночку консервованих ананасів. Сирок я злив. І все це я заправляю майонезом. Зараз ми його все перемішаємо. Наш салат уже готовий, ми його перемішали. Отакий він у нас вийшов. Залишимо в холодильнику на хвилин десять-п'ятнадцять, щоб він постояв. Всім смачного!